Компанія Cooper and Hunter презентує фотоелектричну V R F-систему C H V Solar Mini. Електрична енергія, що генерується із сонячної енергії, живить зовнішній блок, а залишкова потужність передається до мережі через перетворювач. Система автоматично здійснює переключення між п'ятьма робочими режимами відповідно до поточної продуктивності фотоелектричної системи та теплового навантаження охолоджуваних приміщень. Розглянемо п'ять робочих режимів. Перший режим – фотоелектричний режим кондиціонування. Якщо потужність, що генерується фотоелектричною системою, дорівнює потребам кондиціонера повітря, то кондиціонер споживає лише фотоелектричну енергію. Другий режим – фотоелектричний режим кондиціонування та режим споживання енергії з мережі. Якщо потужність, що вироблена фотоелектричною системою, менша за потреби кондиціонера, то нестача потужності буде компенсуватися з мережі. Фактично відбувається змішування електроенергії від двох джерел електропостачання. Третій режим – фотоелектричний режим кондиціонування та режим виробництва електроенергії. Якщо генерована фотоелектрична потужність перевищує потреби кондиціонера, фотоелектрична система надаватиме пріоритет живленню кондиціонера, а залишкова потужність передаватиметься до мережі електропостачання. Четвертий режим – режим кондиціонування. Коли фотоелектрична система не працює, наприклад, у нічний час або за недостатньої сонячної активності, кондиціонер буде живитися від електричної мережі. У цьому випадку система працює як звичайна інверторна V R F-система. П'ятий режим – режим виробництва електроенергії. Якщо потреба в кондиціонуванні відсутня, то вся вироблена електроенергія фотоелектричною системою передається в мережу. У цьому режимі система працює лише на виробництво електроенергії.